Якість харчової продукції очима маленьких споживачів. Саме під таким девізом десятий рік поспіль відбувається всеукраїнська виставка-конкурс дитячого малюнку «Я хочу жити в якісному світі». Які товари маленькі миколаївці зображували на своїх малюнках та чим вражали цього року журі, дізнавались мої колеги.
Цьогоріч на регіональному рівні конкурс «Я хочу жити в якісному світі» за активністю учасників без перебільшення б'є всі рекорди. Було надіслано більше півтисячі робіт. Участь у конкурсі беруть не лише миколаївці, а й діти з районів області.
Конкурс э, детского рисунка «Я хочу жить в качественном мире» проходит в рамках проведения всеукраинского конкурса «сто кращих товарів України». Дети стали более патриотично отображать в своих рисунках именно качество наших украинских товаров. Украинская тематика очень ярко выражена в данных рисунках. И это радует, что все-таки патриотизм даже у маленьких граждан Украины живет и развивается.
Цей конкурс дитячого малюнку не має аналогів у жодній з країн С Н Д. У Миколаївській області на регіональному рівні його проведення забезпечує державне підприємство Миколаївський науково-виробничий центр стандартизації, метрології та сертифікації.
Ця співпраця дуже чітко налагоджена завдяки якраз метрології, тому що ми як посередники, а от вони співпрацюють безпосередньо із організаціями. І я хочу сказати, що уже в цьому діти себе знаходять і як представники рекламного агентства, вони пробують виготовити і відповідні реклами. І я хочу сказати, що саме основне приємно те, що жодна дитина не залишається поза увагою. Всі учасники конкурсів, вони обов'язково отримують нагороди, подяки.
Миколаївстандартметрологія співпрацює з багатьма навчальними закладами, в тому числі з Миколаївською спеціалізованою школою Академія дитячої творчості, учні якої щороку беруть участь у конкурсі дитячого малюнку.
Ми завжди приймаємо участь у цьому конкурсі вже більше десяти років. Діти з великим натхненням, бажанням малюють. Їм дуже подобається, ну, розкривати те, що їм вони купляють в магазині. Дитина вже має можливість приймати участь в якоїсь рекламі, тобто свою вже творчість направлювати на майбутнє, на майбутню професію.
Журі конкурсу ретельно підходить до оцінки кожної творчої роботи. На сьогоднішньому засіданні визначили переможців кожної з трьох номінацій. Про остаточні результати казати ще зарано. Відібрані творчі роботи будуть надіслані до Києва для оцінки конкурсної комісії на національному рівні. Деякі роботи вражають своєю неабиякою оригінальністю та політичним натяком і навіть заслугували на заохочувальний приз за майстерне і влучне розкриття теми. За доброю традицією, за підсумками конкурсу, кращі роботи із зображенням продукції миколаївських виробників будуть передані підприємствам для заохочення юних художників. Луїза Єрьоміна, Євген Мінаков, телевізійні новини Миколаївщини.